Друзі, всім привіт! Щирі співчуття тим, хто втратив найдорожчих, хто отримав поранення чи втратив домівки. Очевидно, Росія продовжує свій терор балістичними ракетами, БПЛА, для того, щоб змусити нас капітулювати, для того, щоб серед цивільного населення посилити зневіру і як то підвести нас до думки, що час здаватися. Але ми знаємо із розповідей наших друзів, які були в полоні, ми не хочемо окупації всієї країни, і ми чітко розуміємо, що будь-які поступки, капітуляція – це гірше взагалі смерті. Тому потрібно продовжувати боротися, донатити на ЗСУ, підтримувати друзів, готуватися до найгіршого, але продовжувати вірити. Мій ранок розпочався із молитви, також із прочитання Євангелія на щодень і участі в семінарі для журналістів з країн Азії, досвід України від Трампа як перемовника. Що ми сказали нашим партнерам в Тайвані, в Японії, в Південній Кореї, які брали участь в нашому івенті, що жодних поступок Україна не готова йти, тому що геополітично програш України вигідний, зокрема Росії, Китаю, і тому ми закликали підтримати більше Україну, не затягувати ті рішення з допомогою, зокрема в озброєннях, які критичні для нас всіх.